Початок нового робочого тижня, понеділок, двадцять шосте вересня. Моє ім'я Владислав Кухлевський і це Капрі News, найактуальніші новини регіону. Сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Мешканці Покровська знову без води. Як виживають люди?
Дома, дома рыжая вода. Рыжая. Ей ничего нельзя делать, даже постирать невозможно.
Добропілля зустрічає героя. Захисник Азовсталі Микита Комоліков повернувся додому.
З гордістю пройшли цей бій і далі з гордістю тримають оборону, навіть знаходячись в полоні.
Підготовка до опалювального сезону триває. Мешканці Родинського отримали дрова.
Надождала я очень. Нам очень надо дрова. Спасибо.
Начальник Добропільської міської військової адміністрації Андрій Бондаренко про опалювальний сезон та водопостачання.
Постачання тепла, тепла забезпечує комунальне підприємство «Добро», яке на даний час має заборгованість понад п'ятсот мільйонів.
Мешканцю Покровська, який постраждав від обстрілу, тимчасово надали квартиру з житлового фонду міста.
десятого сентября во время прилета я по удивительной случайности остался ночевать у своего кума. Утром, когда приехал, увидел, что дома нет.
У Добропіллі відновили роботу перше відділення нової пошти. У Покровську відбулася презентація виставки «Про нас».
Поєднана і минуле, і сьогодення, і плани, які ми мали до періоду повномасштабного вторгнення, і мрії, які ми віримо, що ще здійсняться.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Упродовж доби окупаційні війська Росії атакували одинадцять населених пунктів. Загинули та дістали травми цивільні мешканці. Безперервний обстріл тривав по Авдіївці, де зафіксовано десять ударів. Під ворожим вогнем перебували також міста Бахмут, Краматорськ, Красногорівка, Торецьк, ес ем те Північне, села Богатир, Іванопілля, Олексіївка, Орлівка, Плещіївка. Рашисти застосували зенітно-ракетний комплекс Ес триста, ер ес зе ве «Град» і «Смерч», артилерію. Дві ракети влучили по Краматорську. Руйнувань зазнали лікарня, приватна оселя, три багатоквартирні будинки, гаражі. У Бахмуті постраждали центр соціальних служб та цивільне житло. Знищено та пошкоджено сорок дев'ять цивільних об'єктів, серед них тридцять сім житлових будинків, критична інфраструктура. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.
З кінця минулого тижня мешканці Покровська знову лишилися без водопостачання. Баклажки, свердловини, колодязі. Де та як набирають воду покровчани? Про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Перебої з водопостачанням для Покровська, як і для інших міст Донеччини, на превеликий жаль, стали буденністю, як і запаси води, які місцеві мешканці намагаються зробити, як тільки в кранах з'являється хоча б трохи живильної рідини. Місцеві чиновники разом з представниками водоканалів кожного разу говорять про критично низький рівень води у Карлівському водосховищі. І за останній місяць, напевно, не було й тижня, щоб вода не зникала з кранів людей. Нещодавно у місті Покровськ почав працювати альтернативний графік подачі води три на три. Вже з суботи, за чергою після Мирнограду, вода мала подаватись до жителів Покровської громади. Проте у п'ятницю стало відомо про нову аварію на Карлівці. І люди в черговий раз, взяв у руку баклажки, вимушені шукати, де б набрати води.
Так что и сейчас воды уже нету, две или три недели.
В доме нету воды. Ну, центрального нету воды.
Ну вот, в последнее время нету воды. Вот, а когда включат, неизвестно.
А дома три дня есть, неделю нет. Бабушкам трудно, конечно.
Кто успевает набрать, кто не успевает. В этом плохо.
Приехал набирать за три километра.
Та й воду, яка хоч іноді тече з кранів, можна використовувати лише в технічних цілях.
Вода очень плохая. Качество желтая вода. Стирать невозможно. Машинку стиральную включать невозможно, нельзя, потому что машинка пропадет.
Дома, дома рыжая вода. Рыжая. Ей ничего нельзя делать, даже постирать невозможно.
Вода желтая бежит, даже не очищается вообще ни грамма. Дома фильтр стоит на кране, бесполезно, желтая. А вот даже бутыля, вот, которые были с этой водой, повыливал желтую. Не постирать ничего, машинку ж такую не зальешь. Только так, а то вручную, что бабушка постирает. <laughs> И всё.
У місті за рахунок місцевого бюджету було пробурено вісім свердловин. Не дивлячись на майже мільярдний бюджет, мова про те, аби збільшити кількість свердловин, пробурити їх біля багатоповерхівок та провести воду до квартир, навіть не йшла. Тому мешканці або самотужки облаштовують альтернативні джерела водопостачання, або продовжують тягати баклажки. Нещодавно за кошти місцевого бюджету було придбано новий водовоз, який курсує громадою. Проте, як зазначають люди, без чіткого графіку.
Без графика это, ну, как, полчаса дают для того, чтобы узнать. Но не все же сидят в интернете, чтобы это все прочитать и осведомить.
Если бы график повесили, никто бы не звонил лишний раз, не беспокоил, правильно же? А график не вешают.
Мы постоянно с киосков берем, в магазинах берем, такой не, не пользуемся, только на расходы. Я тут рядом живу, велосипед. Хоть и спина болит, ну ничего, как-то пробиваемся.
Видите, какой сегодня день солнечный. То бывает дождь, мало людей. А сейчас вы сами, все на лицо. Так что вода хорошая.
Люди идут.
Вчора стало відомо, що працівники компанії «Вода Донбасу» вже обстежили пошкоджені ділянки та з сьогоднішнього дня мали приступити до ремонтних робіт. Проте скільки саме вони триватимуть та коли все ж таки з'явиться вода у кранах мешканців Покровська, наразі невідомо.
У Покровській громаді люди старше дев'яноста років отримають грошову допомогу. Спеціалістами управління соціального захисту населення розпочато прийом документів для отримання одноразової грошової допомоги до Міжнародного дня людей похилого віку. За довідками звертатися за телефоном нуль дев'яносто п'ять тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят п'ять. двадцять п'ятого вересня до Добропілля повернувся двадцятишестирічний боєць Азову Микита Комоліков. Героїчна оборона Азовсталі, поранення, полон. Як зустрічали захисника у рідному місті, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Шановні друзі, сьогодні ми зустрічаємо нашого героя, нашого земляка Микиту Камалікова.
Довгі місяці незнання та очікування, молитв та сподівань. І ось нарешті рідні та побратими зустрічають двадцятишестирічного Микиту, мешканця Добропілля, який до останнього боронив Азовсталь, отримав поранення, пройшов полон і нарешті, після реабілітації, повернувся додому. Розповідаючи про сина, Лариса Миколаївна просто не може стримати сліз.
Він пішов з шістнадцятого року захищати Україну. Батько в нього, да, з п'ятнадцятого року, і він з шістнадцятого пішов і по сей час. І вісімнадцятого травня їх на... він в полон попав вісімнадцятого травня. В Оленівку він попав, шукали. Я більше місяця шукала, Д Н К здавала.
Першими словами бійця Азову, який нарешті повернувся додому, були слова подяки керівництву країни.
Вона піклується максимально, наскільки це можливо, про своїх оборонців і намагається витягнути нас з будь-яких умов. Всі бійці полка Азов з гордістю пройшли цей бій і далі з гордістю тримають оборону, навіть знаходячись в полоні противника. Я пишаюсь тим, що я знаходжусь в полку Азов.
Зустрічали та вітали на рідній Добропільщині героїчного захисника, як і належить, хлібом та сіллю, з гордістю та вдячністю.
Це та людина, яка боронила Азовсталь, це наш герой. Ми дійсно пишаємося тим, що він у нас є. І ми, як військова адміністрація, будемо докладати максимум зусиль, щоб допомагати таким, як він. І я думаю, що як би там не було, але перемога буде за нами, Україна переможе і Микита додасть тої віри, тої можливості для того, щоб ми перемогли.
Микита Комоліков став на оборону рідної країни ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді він підписав контракт з Очаківським полком морської піхоти, потім три роки служив у Широкиному, а згодом приєднався до полку «Азов». Мужньо та самовіддано разом з побратимами захищав він рідну землю від окупантів.
Що відчувала ця людина, цей боєць, це просто тяжко передати. Декілька місяців в оточенні, Азовсталь. Що таке, з його роти вижило дванадцять, по-моєму, дванадцять хлопців. Пряме попадання авіабомби було. Він пережив, ну, будемо сказати, <clears throat> тяжкі болі. Він отримав серйозну травму.
Після того, як оборонцям Азовсталі дали дозвіл вийти, Микиту, як і багатьох інших поранених хлопців і дівчат, відвезли до Оленівки.
І він пройшов, помимо Азовсталі, пройшов Єленовку з усіма витікаючими последствиями. Після Єленовки був обмін, перший обмін. І ось уже він більше місяця був в госпіталі. В госпіталі проходив реабілітацію, освоїв протез. Так що це герой наш.
Сам Микита каже, що у полоні було надзвичайно важко.
Ми вільні люди, ми не звикли жити в неволі. Це найголовніший страх там. Всі ми розуміли, що ворог не буде дотримуватися ніяких домовленостей, тому ми знали, на що ми йшли, ми виконували наказ евакуації. Ми з гордістю тримали, тримались там в полоні.
А повернутися додому – це мрія кожного бійця, кожного захисника.
Коли ти повертаєшся додому, це така ейфорія. Почуття наче розриваються, але в той час ти настільки виснажений, що не можеш їх показувати.
У ворожому полоні продовжують знаходитись ще близько двох з половиною тисяч українських військовослужбовців та цивільних, тих, хто мужньо та віддано боронив свою рідну країну, хто на фронті, а хто в тилу. У кожного з них своя історія. Кожного з них чекають вдома рідні та близькі. Хочеться вірити, що кожна родина дочекається свого захисника чи захисницю, як дочекалася свого героя родина Микити Комолікова. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс. У Покровську триває видача дитячого харчування від фонду «Адра Юкрейн». Гуманітарну допомогу можна отримати з восьмої до сімнадцятої нуль нуль в офісі Комітету самоорганізації населення, що знаходиться за адресою мікрорайон Південний, один. У рамках підготовки до опалювального сезону мешканці Родинського отримали дрова. Детальніше далі.
Повномасштабна війна, яка зараз відбувається в нашій країні, ставить під велику загрозу опалювальний сезон. І всім відомо, що цього року він буде найскладніший. Але, як то кажуть, готуй сани влітку. І в місті Родинському саме так і зробили.
Підготовка к опалювальному періоду місто Родинське почало ще з літку. У нас було велике зібрання нашого міста, де були присутні депутати, були присутні Керівники комунальних структур було прийнято рішення розпочати підготовку. Одразу ж відгукнулись, шахта Краснолиманська надала дрова, Сергій Сергійович зі свого боку надав техніки, і ми одразу розпочали розвезення тридцяти кубів по першим зверненням наших мешканців.
Сьогодні в Родинському також розвозили дрова соціально незахищеним категоріям населення. Перелік осіб, які можуть отримати допомогу у вигляді дров, визначається положенням, яке було затверджено на засіданнях виконавчого комітету у Покровську.
Ми отримали перший, перший затверджений перелік, це понад дев'ятнадцять осіб, і сьогодні вже розпочали розвоз цих дров. По два куби на кожен будинок. А ці дрова ми пиляємо в лісосмузі навкруги нашого міста, це працівниками Покровського водоканалу. Також люди приймають участь у програмі п'ятдесят на п'ятдесят, опилюють собі дрова, а також завозять нам, які ми зараз розвозимо, розвозимо до мешканців.
Всі мешканці, які сьогодні отримали дрова, кажуть, що ця допомога є вкрай важливою, бо самотужки придбати їх немає фінансової можливості.
Надо ждала я очень. Нам очень надо дрова. Спасибо.
Дуже важно, конечно, дуже важно. Ну, як остаться в таке время без, без отопления, без дров, без угля, ну, конечно, дуже тяжко. Я не могу говорить, я плакать буду сейчас.
Ребенок инвалид девять лет, поэтому я и попросила помощи у наших властей, чтобы мне помогли, так как возможности закупить дров у нас не было. Вот, и вот мне помогли, которым спасибо большое нашим властям. <laughs> Сейчас в наше время это очень важно, ценно.
Алгоритм отримання пільгових дров й досі залишається незмінним.
Хочу нагадати ще раз тим, хто хоче надати документи на дрова та на вугілля, по п'ятницям з дев'ятої до дванадцятої в Родинському старостаті проводиться прийом з працівниками управління захисту населення. Вони збирають пакети документів від мешканців, потім в Покровську на комісії вже розглядаються всі звернення, після чого нам надходить перелік затверджених осіб.
Сподіваємося, що цьогоріч зима не буде лютою і дров, які отримали мешканці, вистачить на опалювальний сезон.
Всі внутрішні переселенці, які намагалися оформити державну допомогу до тридцятого квітня через застосунок «Дія», але не отримали її, зможуть повторно подати заявку до першого грудня. Відповідні законодавчі зміни уряд затвердить найближчим часом. Наразі прийом таких заявок триває до першого жовтня. Щоб подати повторну заявку, необхідно прийти особисто до органу соцзахисту та написати ще одну заяву, або ж надіслати її поштою.
Начальник Добропільської міської військової адміністрації Андрій Бондаренко поспілкувався зі знімальною групою телебачення КАПРІ про опалювальний сезон та водопостачання. Подробиці дивіться просто зараз.
До нового опалювального сезону дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три лишається все менше і менше часу. І поки більшість Донеччини, яка опалювала за допомогою газу, шукає шляхи, як обігрітися взимку, у Добропіллі інші задачі – де знайти гроші для закупівлі твердого палива, адже місто має лише вугільні котельні.
Постачання тепла, тепла забезпечує комунальне підприємство «Добро», яке на даний час має заборгованість понад п'ятсот мільйонів. І для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, по факту треба ще двісті п'ятдесят мільйонів приблизно.
Звісно, що таких грошей немає ані у самого підприємства, ані у місцевому бюджеті.
Це дуже велика проблематика, і ми вже її вирішуємо, вже проходили наради і з головою обласної військової адміністрації, і він також включився в цю ситуацію. Я думаю, разом, звичайно, ми будемо вирішувати, знаходити шляхи.
Начальник військової адміністрації зазначає, що першочергова задача – це робота критичної інфраструктури.
Цей аспект я розумію, як це забезпечити, щоб вони працювали, і було опалювальне, і ті люди, які задіяні на цій роботі, ті люди, які допомагають Збройним силам України, які беруть безпосередню участь у війні, вони, ми їх забезпечимо. А ті люди, які цивільні, то моє переконання, що їм потрібно виїжджати, тому що під великим питанням, чи буде опалювання у всіх.
Що ж стосується водопостачання, то наразі керівництво громади шукає шляхи, аби вода подавалася лише з одного джерела – золотого колодязя.
Ми знаємо, що зараз перебої з Карлівською фільтрувальною станцією. Ми, ми зараз працюємо, щоб було, було забезпечено на весь, на, на все Добропілля водопостачання з Золотого колодця. І там необхідно проводити ремонтні роботи, необхідно додатково прокладувати труби.
У вирішенні цього питання активно допомагають міжнародні організації.
Компанія New Way нам пообіцяла пропрацювати, допомогти. Паралельно ми працюємо з іншими міжнародними організаціями. Ну, і на крайній випадок, я думаю, що ми будемо десь переглядати в бюджеті і знаходити кошти щоб все ж таки зробити альтернативне водопостачання.
Окрім цього, на минулому тижні громада отримала допомогу від благодійників.
Отримали ємкості, там більш двадцяти одиниць, якщо не помиляюсь, отримали генератори.
Начальник міської військової адміністрації зазначає, що наразі перед керівництвом громади стоїть багато викликів. Проте підкреслює, що шляхи вирішення цих проблем будуть знайдені, і критичні об'єкти інфраструктури будуть і з опаленням, і з водопостачанням.
Мешканцю Покровська, який постраждав від обстрілу, тимчасово надали квартиру житлового фонду міста.
Два тижні тому місто Покровськ зазнало дев'яти ракетних ударів, які забрали життя шести мирних мешканців. Десятки сімей залишилися без даху над головою. Мешканець міста Володимир зазначає, що йому пощастило вижити, адже у ту ніч він вирішив залишитися у знайомого. Проте на ранок Володимиру уже не було куди повертатись.
десятого сентября во время прилета я по удивительной случайности остался ночевать у своего кума. Утром, когда приехал, увидел, что дома нет.
Головне, що залишився живим, каже Володимир.
Э, Жалко не зруйноване житло, а двое погибших друзей и знакомую женщину.
Нагадаємо, що на останньому виконкомі була прийнята програма відшкодування мешканцям громади. вісімдесят тисяч за зруйноване житло та сто тисяч допомоги у разі загибелі людини. Також у резерві Покровська громада має приблизно п'ятдесят квартир, які у разі необхідності можуть бути надані мешканцям.
Це програма передбачає насамперед надання тимчасового житла мешканцям, житло яких постраждало внаслідок обстрілу. Це можуть бути квартири з житлових фондів Покровської міської ради або житло мешканців, які погодилися безкоштовно надати мешканцям міста.
Житло за програмою надається терміном на один рік з можливістю подовження строку проживання.
За період обстрілів до нас звернулося одинадцять сімей. Всім було запропоновано житло, але сім'ї зі своїх причин поважних відмовлялися. Хтось казав, що їм потрібен будинок, хтось відмовлявся, казав, що ми виїхали у більш безпечні міста. А ось один мешканець погодився на надане йому житло, вже підготовлені всі документи, як ви бачите, він вже переїжджає до нової оселі.
Отримати тимчасове житло за програмою можна з мінімальним пакетом документів.
Документи потрібно хоча, хоча б мати при собі паспорт, для того, щоб бачити, що ця особа дійсно проживає у місті Покровську. А далі вже ми дивимося, що потрібно їм далі. Там акт, довідки і ще там що інше.
В одну мить Володимир втратив все, що мав, вціліли тільки деякі меблі, які він уже перевіз до тимчасового житла. Тепер у нього є дах над головою, залишилося тільки дочекатися перемоги та миру.
За минулий тиждень у перинатальному центрі другого рівня міста Покровськ народилося одинадцять немовлят, шість дівчинок та п'ять хлопчиків. Бажаємо новонародженим та їх батькам міцного здоров'я, мирного неба та щасливої долі. У Добропіллі відновило роботу одне з відділень нової пошти. Які послуги там працюють та за яким графіком працює відділення, дивіться у сюжеті моїх колег.
З двадцять третього вересня у Добропіллі відновило роботу перше відділення нової пошти. Відтепер тут можна перевести гроші в готівку, надіслати або отримати посилку до тридцяти кілограмів, сплатити комунальні послуги, виконати переказ грошей тощо. Працює перше відділення нової пошти у Добропіллі весь тиждень, з понеділка по суботу, з дев'ятої до вісімнадцятої, а у неділю з дев'ятої до сімнадцятої.
Нагадаємо, що на сторінці кафе-бару «Триплушкін» в інстаграмі триває голосування за найкращу асоціацію з назвою кафе. Обрати свого фаворита та підтримати його лайком можна до вівторка, двадцять сьомого вересня включно. Оголошення результатів конкурсу відбудеться у середу, двадцять восьмого вересня. Переможець отримає суперподарунок – тринадцятий айфон. Культурне життя у Покровську триває. Вихідними відбулась презентація виставки «Про нас». На заході побували і мої колеги.
Навіть в умовах війни люди продовжують працювати на культурному фронті. Цими вихідними у Покровську відбулась презентація виставки «Про нас», яка була реалізована в рамках проєкту «Зміна два нуль». Ідея виставки виникла після двадцять четвертого лютого. Проте Покровський історичний музей не міг проводити свої заходи та виставки так, як раніше. Згодом все ж таки було вирішено провести цей захід, щоб мешканці Покровської громади, які зараз знаходяться через евакуацію у різних куточках України, та ті, хто залишився у громаді, відчули позитивні емоції та ще більше дізналися про рідне місто.
В ній поєднана і минуле, і сьогодення, і плани, які ми мали до періоду повномасштабного вторгнення, і мрії, які ми віримо, що ще здійсняться. Я дуже хочу, щоб мешканці громади, які прийшли, відчули ту любов, яку ми в неї вкладали, і з'явилося в них тепло у серці навіть при згадці про рідне місто. Ми віримо, що ми повернемося.
Керівник проєкту стверджує, що це дає змогу людям інших регіонів дізнатися побільше про наше місто.
Мешканці приймаючих громад трохи більше дізналися про Покровськ, про чудових людей, які тут живуть. Та, можливо, це сприяло б інтеграції і полегшило б життя наших переселенців.
Програма заходу була різноманітною та насиченою. Благодійний концерт, виставка, а також презентація книги-розмальовки під назвою «Леонтовича співай».
Ми давно мріяли зробити такий благодійний концерт для підтримки Збройних сил України. Адже кожен з нас е, знаходиться на своєму фронті. Ми віримо в Збройні Сили України. Все буде Україна!
Дуже цікаво, різноманітно. Можна послухати цікаву музику, подивитися виставку та допомогти нашим мужнім та впевненим в нашу перемогу хлопцям Збройних сил України. І чекаємо скорішої перемоги. А ми тут будемо допомагати, хто чим зможе, та підтримувати їхній ем, бойовий дух.
Мешканці Покровська, які відвідали захід, кажуть, що такі заходи дуже пізнавальні та цікаві.
Я считаю, что надо делать такие проекты, чтобы мы не забывали, что нас защищают.
Чтобы люди видели, что мы поддерживаем, что мы с Украиной.
Також кожен бажаючий міг долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України. Тож бачимо, що культурне життя у Покровській громаді триває навіть під час війни. І незабаром про наше місто та його мешканців дізнаються в інших куточках нашої країни. Покровськ, вересень, двадцять двадцять два.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, двадцять сьоме вересня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура вдень становитиме плюс вісімнадцять, вночі плюс дванадцять градусів. І це були усі новини цього інформаційного випуску. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соцмережах телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Все буде Україна!